Робимо укладку на браш своїми руками. Починаємо з миття голови. Сушимо волосся на вісімдесят відсотків, наносимо стайлінг та витягуємо на браш. Сюда. Отака хата депутата в мене вийшла, тепер витягуємо на браш. Наш браш ми протягуємо по довжині, просушуємо волосся і на кінцях починаємо його закручувати, щоб був ось цей отакий поворот. Беремо бігудю і накручуємо її до шкіри голови. Далі продовжуємо так само до середини голови, до пробору. Заднє волосся я не накручую, мені лень. Але щоб воно було гарненьке, дивіться, що ми робимо. Ми просто ділимо на дві частини і оці кінчики разом підкручуємо. Уху! Perfect! Як правильно знімати? Хто пам'ятає? Вісьмірочкою. Опля! І ваше волосся буде на місці, і у вас буде кучеряха. Бачиш, як корінь стоїть, диви. Тепер все волосечко назад.
Leg.
Крем до укладки і лак у мене M B Italia. Ви і так все знаєте, вже сто разів бачили. Ручки тако трохи все назад поєднуємо. Масаж башки. Тако трошки вперед, шмяк. Наперед. Опа! Як там було? Хата на тата, хата на депутата. Перекидаємо по пробору і робимо більш по-людськи. То воно не повинно бути накручено, має бути просто дуже об'ємна, Олечка. Це old money. Всім класних укладок, підпишіться на мене, з вас лайки, па-па!